Як помічник депутата і голова комісії громадської ради з питань правозахисту та Конституції. Я йшов тою ходою не тому, що мені боліло так, як їм по особистих питаннях, тому що йшли мої земляки, я їх побачив в Кіровограді, політичних заговорів не було, і людина не вне партії, як я міг не піти, як генерал козацтва за моїми козаками. Я думаю, прийду зараз в Київ, зробимо мітинг, виставимо до папери по кожному населеному пункту. Ви кажете, населення нас підтримує в більшості. Ви в цьому певні?
Так.
Ви певні в цьому?
Так.
Та неправда.
Ви в цьому певні? Давайте зараз вийдемо, відійдемо від ОБС за два квартали і просто зробимо анкетування.
І жодного не знайдемо.
Ви підтримуєте міліцію чи ні? Коли мені жіночка прийшла на Майдані і сказала, це ж не для преси, повірте, це просто документація цього факту. Що ви збираєте підписи проти міліції, не розібравши, що було і мені органи міліції підписували в районах, містах, бо я переважну кількість брав підписи. І органи міліції кажуть, ми проти свавілля, ми нормальні міліціонери і не хочемо цього позору. То коли жіночка мені прийшла і каже, повірте, вона була інтелігентна, каже, ви збираєте проти міліції, як ми будемо жити без міліції? Я думаю, дійсно, як це я оце проти міліції тут, я проти свавілля. Беру мегафон і кажу, присутні на Майдані. Було 500 чоловік мінімум, це не мітинг, просто люди гуляли. Шановні люди, скажіть, будь ласка, хто з вас отримав реальну допомогу від міліції? Я не принижу, це вони так відповіли. Я не принижу вашу посаду і роботу міліції в країні. Повірте мені, я знаю цю роботу, бо я спілкуюся з ними, і вони багато мені допомагають. Кому конкретно з присутніх працівники міліції або прокуратури, або суду надали правову допомогу? Підніміть руку. Скільки рук було?
Жодної руки не було.
Це була Лена, ти казав.
Жодної руки не було.
А ви кажете 45%, більшість нас населення підтримує.
Ну не беріть на себе таку відповідальність, розумієте?
Я відсотки не беру.
Більшість, це більше половини.
З якими людьми, з якими я зустрічався, більшість говорила позитивно
Значить, ви зустрічалися не з тими руками.
Я вам скажу, маленька
про міліцію.
От і все.
ремарка.
Тепер, подожди, я закінчу.
Заїдьте в любу область, в будь-який район, в любе село, місто.
Друге питання, дивіться. Я отримую травму вночі. Мій стан моральний. От уявіть, що ви прийшли в Кіровоград до мене на день народження, вас на вокзалі, не перебивайте, побили.
Я родом з Кіровоградщини, в Новоукраїнці працював слідчим довгий час, працював в Ленінському відділі міліції, слідчого управління Кіровоградської області,
Морально. Ну-ну.
Ну да.
Земляк, ну це з нами.
звідки знаю.
Ну, дуже.
Моральний мій стан, як я маю генерал, голова комісії з правових питань і викладач вузу, з'явитися з поломаною рукою. Моя версія.
І Майдан.
Я пішов, дав прес-конференцію там, і розумієте, і що ж мене це побудило? Якби не оця жіночка, я цих людей практично нікого до Майдану не знав. Взагалі нікого не знав. Не взагалі їх не знаю, я багатьох путаю прізвище. Я мав прийти своїми земляками, сказати, хлопці, які почути, по Врадіївці процеси йдуть, але коли ми збирали підписи, і люди сказали, що Врадіївка по кожному населеному пункті, і зараз жінка, коли звернулася по гвалтуванню, спить у посадці, міністр мені сказав замміністра, дайте їй прізвище і телефон.
По всій Україні.
І вона буде дзвонити, я зателефоную, запишу їй. Світлана, це в Городищі. Світлана в Городищі, я наголошую всім, бо це питання буду відслідковувати. Вона зараз спить в посадці, би сказала, тільки прийдеш у відділок міліції, ми тобі не тільки зґвалтуємо, ті голову відірвемо. І вона спить в посадці зараз. Розумієте, це ж факти сьогоднішні. А ваш колега сказав нам позавчора, що питань нема. Ми реконструюємося, ми робимо правові заходи.
Зламали руку мені. Ну, ви знаєте, це дуже прикрий, це не повод для витівки. Це не привід був, що я з цього почав. Я повертаюсь туди, збираю прес-конференцію, виходжу на громадську раду, люди добрі. Інформація немає в газетах телебачення, що відбулося на Раді. Це неправда, що кажуть газети телебачення, деякі канали. Я розказав правду. Сидить чоловік на громадській раді і каже мені, і що неизвестно, где вы сломали руку. А я дійсно думаю, скора помощь була, і я звернувся в лікарню. А мені жіночка це і каже, ви, панове, не думайте, що буде кримінальна справа, ви не доведете, що вам беку зламав. Звертайтеся в швидку допомогу, реєстрації нема, в лікарні реєстрації нема. Я приїжджаю другий раз на святкування 1025-річчя міста Києва. Жодних плакатів. Я не скажу, що я не підійшов би до цих мітингувальників, я був би нещирий. Плакати у мене були ті, які я взяв з громадської ради в день засідання громадської ради, наступний день після конференції. Але її їсти нема, і взяв своєму колеги. Підходять до мене працівники міліції і кажуть, покиньте Майдан, у нас заборонені збори. Ми стояли удвох. Ні плакатів, ні прапорів, ні вишиванки не було. Я стояв в нормальній рубашці. Я кажу, чому? Заборонено. На якій підставі люди гуляють? Я вам сказав, заборонено, покиньте Майдан. Виштовхують мене з Майдану, заводять за ріг і вкидуть в автозак. Продержать 10 годин без їжі, без води. Ведуть в суд, виписують 170 гривень. Скажіть, будь ласка, процесуально, як громадянин громадянину, це нормально зараз? Це що у нас вже поліцейська країна?
Эти оборотни уже обнаглели, они уже в Киеве, понимаете?
Розумієте, от я зараз щось вернусь, маю в Кіровоград сказати людям.
Эти оборотни
Що?
Так от, що стосується цього, по вашим повноваженням.
действуют с их руководства, они сами так не будут действовать.